А зараз вірш вам прочитає наш товариш і добрий друг. Він зараз всім вам пригадає про справжній комсомольський дух. Ви не почуєте від нього ні слова про капіталізм. Він прославляє лише наш радянський комунізм. Скажу і я про нього два слівця. Будівельник, столяр, кочегар стихії нашого Інця. Він не лише ударник праці і член Це К Ка Пе Ес Ес. Він також розробив проекти по створенню технічних ГЕС. Відмінно в інституті вчиться, будує з нами комунізм, як дважди два чотири знає увесь марксизм і маоїзм. Не буду більше я казати про нього пафосних речей. Він зараз сам усе розкаже вірші, що думав сім ночей. Отже, аплодуй, товариш Максим Іванич Лукашов. Зараз вірш вам прочитав би, але він сьогодні не прийшов.